А ТЦКшники що, не люди? Вони не потребують хіба покаяння і прощення гріхів, про ті, які говорив сам Христос? Так, звичайно, я звертаюсь також до тих людей, які працюють там в Т Ц К. От, ви що думаєте, коли ви берете на себе ту відповідальність перед Богом, щоб діяти беззаконно, незважаючи, який закон придумали а, в цьому світі чи в якійсь країні, ви маєте розуміти, що за кожну вашу дію буде відповідальність перед Богом. Тому краще задумайтесь про те, що ви робите. Тому що це називається Богом чоловіка-хищники, тобто ті, які крадуть людей. Перед Богом ви не оправдаєтесь. І якщо чесно скажучи, то а, ви будете засуджені на смерть. Тому покайтесь, увіруйте в Євангеліє Царства Божого, бо ті, які вам а, пропонують якісь кошти і завлікають вас до того, щоб ви а, поповнювали а, смертність в Україні, от, а це вже відповідальність за кровопролиття, це вже друга стаття, коли ви стаєте а, виновними в тому, що хтось загинув і хтось втратив батька чи сина, от, чи а, калікою людина стала, відповідно а, вашим діям. Тому це все серйозно. Якщо ви не вірили в те, що Бог прийде сюди судити таких людей, то послухайте, це буде. От скоро прийде Христос. Все свідчення говорить про те, що дві тисячі років з його моменту, коли він вознесся на небо, уже цей час благодаті проходить. Зараз приходить час судів. Тому краще подумайте над своїм життям, покайтеся в гріхах, віруйте в Євангеліє благодаті Божої, в любов Божу. І виправляйте свої шляхи і робіть добро. Почина-, починайте воздавати добром людям, тим, які ви навіть а, чимось а, завинили або провинилися. А ті люди, які а, дивляться і спостерігають за такими моментами, коли дійсно ці ТЦКшники е, людей крадуть прямо з вулицях, от, не судіть нікого, тому що Бог сказав через Ісуса Христа, Сина Божого, що хто суде, той буде також засуджений.
Тому також для тих людей, які а, ворожнечою якоюсь, ненавистю або прокляттям горять до тих, які творять ці беззаконня, то ви також задумайтесь над тим, тому що за осудження людини буде суд Божий також над вами. Тому час розкаятись, час примирятися з вашими ближніми, час шукати любові Божої і добра, от і вірувати в Євангеліє Божого спасіння, бо хоче Ісус Христос всіх спасти, всіх хоче до себе привлікти і всіх хоче спасти людей, і хоче вирішити проблему беззаконня, і Він її вирішить. Але ж потрібно слухатись в Євангелію Божою, вірити в любов Божу і слідувати за Ісусом Христом. Тому й написано: віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь твій дім, чого я вам і бажаю.